В обласному центрі оголосили переможців щорічного конкурсу дитячого малюнку «Мої права». Конкурс заснувало п'ять років тому Міністерство юстиції і приурочило його до Міжнародного дня захисту дітей. З понад вісімдесяти конкурсних робіт журі обрало найкращих у трьох вікових категоріях – молодшій, середній та старшій. Презентовані у фоє Закарпатської ОДА роботи вражають не тільки майстерністю виконання, а й оригінальними авторськими задумами та глибоким символізмом. Найкращі малюнки вже попрямували до Києва на всеукраїнську виставку.
Там була дівчинка і собачка. Я й малювала це красками. Як вони дивляться на небо, коли падає сніг. Найбільше я люблю малювати сервіровку.
Мої права – це дуже розумний і цікавий конкурс, який ем, дає дітям зрозуміти, що у них є свої права, які надійно захищає держава.
На думку організаторів, цей конкурс надає можливість дітям осягнути базові знання правової освіти. Таке виховання важливо розпочинати саме зі шкільних років.
Діти у нас дуже обізнані у правовій сфері, про це свідчать їхні малюнки, вони дуже насичені і дуже чіткі. Це чітке бачення права на освіту, право на життя, право на охорону здоров'я, право на піклування. Дійсно, роботи дуже цікаві, дуже актуальні, дуже змістовні. Ми розуміємо, що закладуючи правову освіту, правову культуру дітей у шкільному віці, ми сприяємо тому, щоб в подальшому громадяни нашої держави знали чітко, ну і, звичайно, дотримувалися своїх правах у всіх сферах суспільного життя. Якщо ми хочемо бути європейською державою, то ми маємо розуміти, що право – це є один із основних інститутів держави.